Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію на найближчі 3 дні з 25 по 27 червня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас дивитесь і що у вас з погодою. А далі тільки про погоду. Середа, 25 червня. У західних областях пануватиме помірна хмарність протягом дня. Та у Волинській і Рівненській областях очікується дрібний дощ впродовж дня. В інших областях західного регіону без опадів. Температура вдень на Волині та Рівненщині підніметься до плюс 24 градусів. На Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині та Хмельниччині до плюс 28 градусів. Та на Закарпатті і Буковині найтепліше – до плюс 31 градусу вдень. Вночі температура повітря опуститься до плюс 14, плюс 16 градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю близько 4-6 метрів за секунду. На півночі прохолодніше. Вдень близько плюс 22, плюс 23 градуси. Вночі стовпчики термометрів опустяться до близько плюс 13 градусів. Протягом дня небо переважно захмарене та час від часу можливий дрібний короткочасний дощ. Але він буде незначним. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. У центральних областях хмарно з проясненнями протягом усього дня, та опадів не прогнозується. Температура вдень близько плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі опуститься до плюс 16 градусів. Північно-західний вітер зі швидкістю близько 5-7 метрів за секунду. На сході країни доволі тепло та сухо, але не спекотно. Вдень очікується до плюс 24 градусів. Вночі температура опуститься до показників близько плюс 17 градусів. Повітря відносно сухе, хмарність помірна. Вітер переважно західного напрямку зі швидкістю 4-5 метрів за секунду. Південні області зустрінуть середу спекотним та майже безхмарним днем. Тут стовпчики термометрів протягом дня піднімуться до плюс 31 градусу. Вночі опустяться до плюс 18. Небо практично ясне, опадів не передбачається. Вітер південно-західний легкий 3-4 метри за секунду. Четвер, 26 червня. У західних регіонах в четвер очікується сонячна та спекотна погода. Денна температура залишиться комфортною, близько плюс 25 градусів. Окрім Закарпаття, там вдень буде спекотно до плюс 31 градусу. Нічна температура опуститься до плюс 16 градусів.
Опадів цього дня не очікується. Вітер посилиться до 7 метрів за секунду. На півночі трохи прохолодніше. Вдень близько плюс 20, плюс 22 градуси. Вночі плюс 15. Протягом дня переважатиме хмарна погода. Та на Чернігівщині і Сумщині очікуються короткочасні дощі, місцями навіть пройдуть грози. Вітер північно-західний помірний, близько 5 метрів за секунду. В центральних областях температура повітря вдень коливатиметься від плюс 24 до плюс 26 градусів. Та вночі опуститься до значень плюс 16, плюс 18 градусів. Вінниччина та Кіровоградщина цього дня без опадів. Натомість Полтавщина, Черкащина та Дніпропетровщина отримають невелику порцію короткочасних дощів. Вітер північно-західний зі швидкістю близько 6-7 метрів за секунду. В східних областях цього дня дощитиме, та не інтенсивно, місцями можуть навіть прогриміти грози. У регіоні очікується температура вдень близько плюс 23 градусів та плюс 17 градусів вночі. Вітер помірно сильний, північно-західний, близько 9 метрів за секунду. На півдні найтепліше. Вдень температура підніметься до плюс 30 градусів. Вночі опуститься до близько плюс 19 градусів. Без опадів буде в Одеській та Миколаївських областях, а також в Криму. Натомість в Херсонській та Запорізькій областях пройдуть короткочасні дощі протягом дня. Вітер південно-західний легкий 3-4 метри за секунду. П'ятниця, 27 червня. У західних областях в п'ятницю очікуються дощі та місцями грози. Дощитиме цього дня в усіх без виключення областях заходу нашої країни. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до комфортних значень плюс 24, плюс 27 градусів. Вночі опустяться до близько плюс 15 градусів. Вітер західний 4-5 метрів за секунду. На півночі стане трохи тепліше, ніж попередній день. Та показники термометрів прогріються до близько плюс 25 градусів. Вночі опустяться до плюс 16 градусів. Можливі поодинокі короткочасні дощі на Житомирщині. Натомість в Київській, Чернігівській та Сумській областях хмарно з проясненнями та без опадів. Вітер східний 3-5 метрів за секунду. У центральних областях цього дня температура повітря прогріється до плюс 26 градусів. Вночі опуститься до плюс 17 градусів. Небо мінливо хмарне та опади малоймовірні. Вітер західний близько 6 метрів за секунду. На сході сухо та тепло. Денна температура, як і в центральних областях, близько плюс 26 градусів в день. Та вночі плюс 16. Небо майже безхмарне, вітер переважно північно-західний 5-6 метрів за секунду.
На півдні України вдень спекотно та стовпчики термометрів піднімуться до плюс 30 градусів. Вночі опустяться до плюс 19 градусів. Небо вдень майже безхмарне, та опадів цього дня на півдні не очікується. Вітер південний 3-4 метри за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!